Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Загибель дев'ятикласниці на санній трасі в Кременці на Тернопільщині розслідує поліція. Дівчинка під час тренування спускалася з дерев'яної траси, там відламалася дошка та смертельно травмувала школярку. Нині база зачинена та огороджена стрічкою, триває слідство. Про єдину санну трасу в Україні факти вже розповідали. Вона давно потребувала ремонту, адже дошки гнили і для тренувань та змагань використовували лише частину траси. Кореспондентка Катерина Курбанова побувала на місці трагедії.
Це були змагання. Третє місце дитина зайняла. Теж медалі принесла так само. Вона ним горіла просто тим спортом.
Мама гортає світлини, на яких її донька усміхнена та щаслива і досі не може повірити, що Діани вже немає. Життя 14-річної дівчинки обірвалося в одну мить.
Вона повинна була вивчитися, вона повинна була, ну, як би скажемо, планувалося майбутнє для дитини. Настільки планувалося, що в один момент все рухнуло.
Це було звичайне тренування. Діти спускалися з дерев'яної траси на літніх санках на колесах. Діана вперше одягнула нову форму і дуже раділа тренуванню. Та за лічені секунди сталося непоправне. Відламана дерев'яна дошка просто розпорола дитину, котра мчала вниз.
Просто через живіт в горло. Війшла просто скалка повністю живіт і до самого горла війшла дитині. Спасти просто було нереально. Я не знаю, як вони провіряли ту санну трасу.
Діана займалася санним спортом рік, тренувань майже ніколи не пропускала. Тренерка дівчинки шокована. Каже, в той день трасу оглянула, як і завжди, перед заняттями.
Ми перед тим, як почати тренування, ми візуально проходили трасу, тобто дивилися, що чи немає якихось досок, чи немає, наприклад, якихось цих шишок.
Чи придатна та безпечна траса, визначає спеціальна комісія, але лише перед змаганнями, кажуть в обласному управлінні молоді та спорту. Після трагічного випадку вона закрита, а місце, де загинула Діана, огороджене стрічкою. Тут зустрічаємо директора, та поки триває слідство, він небагатослівний.
Мені буде папір на руки, буде інкримінація якоїсь справи, тоді я щось можу коментувати, бачити. А свої думки, припущення висловлювати, знаєте, це може нашкодити.
Поліція досліджує усі обставини трагедії та встановлює причетних до загибелі дитини.
Зараз ми з'ясовуємо, коли проводився там десь останній ремонт, хто відповідальний за техніку безпеки. Поліцейські вилучили на сьогоднішній момент всі практично документи наявні в цьому закладі, призначили відповідні експертизи тих речей, які призвели до власне загибелі цієї спортсменки.
Про єдину в Україні дерев'яну трасу для санкарів факти розповідали ще 2 роки тому. І вже тоді з кілометра шляху використовували лише 700 метрів, решта була аварійною. Про те, що вона потребує модернізації, в один голос заявляли і тренери, і батьки, і керівництво закладу. Писали звернення до уряду, просили внести об'єкт до переліку великого будівництва, адже грошей на ремонт не мали. Та далі справа не рушила. Хоча тут підготували не одного олімпійського чемпіона. Чи зможуть тепер тут тренуватися діти? І головне, чи буде тут безпечно, поки невідомо.
Ми, так громада, ми таких коштів не маємо. Навіть якщо складеться так, що ми зможемо її взяти до себе на баланс, поставити, на жаль, це є суми, які взагалі не підйомні. Це є сотні мільйонів гривень для того, щоб її повністю зробити так європейського рівня. Але висновки з цього однозначно, що потрібно робити.
Тим часом мама Діани сподівається на справедливе розслідування справи, аби таких трагедій більше не сталося. Вона самотужки виховує тепер вже дві донечки, одна з яких до біди з Діаною також займалася санним спортом, але тепер не впевнена, чи продовжуватиме. З Тернопільщини Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.